Укажіть усі правильні твердження. Перше. Якщо сума двох кутів дорівнює 180 градусів, то ці кути є суміжними. Ні, це неправильне твердження. Навпаки, воно вірне. Якщо кути суміжні, то сума їх дорівнює 180 градусів. Наприклад, я можу розглядати окремо тупий кут, окремо гострий кут, сума їх буде дорівнювати 180 градусів, але вони не є суміжними. Тому перше твердження невірне. Якщо діагоналі паралелограма рівні між собою, то цей паралелограм є прямокутником. Так, це вірне твердження, це називається ознака прямокутника. Третє. У прямокутному трикутнику з катетами B і C та гіпотенузою А виконується рівність А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. Ні, це невірно, тому що B і С катети повинна виконуватися сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. А тут у нас зовсім інше твердження, тому воно невірне. І четверте, через три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести єдину площину. Так, це вірно, це аксіома стереометрії. Тобто у нас виходить відповідь Б. Тільки друге і четверте вірне.